Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатна субота, живемо, радіємо. Маю надію, сьогодні буде тепло. Судячи по тому, як повітря прийшло тепле, то вже знову літо в Меджугор'ї настає, вже третє чи четверте. І то радію. Радію, бо можу вийти десь на природу, порозмовляти з Богом. І хотів би сьогодні так сказати, що не всі можуть жити так, як я живу, наприклад. У кожного є своє життя, у кожного є свої відповідальності. І найкраща молитва це є проведення часу з дітьми, в кого є можливість провести час з дітьми, з онуками, з жінкою, з чоловіком, вийти десь, запросити на пікнік, в ліс, по гриби, не знаю, кудись запросити. Запросити. Сьогодні у нас давайте зробимо день побачення. В кого є можливість піти на побачення з чоловіком, з жінкою, з дітьми десь прогулятися, то зробіть це. Це найкраща молитва – провести час зі своїми рідними. Бо то не є здорова молитва, коли ви постійно молитесь вервицю, наприклад, а не маєте часу на дітей, на чоловіка, не маєте часу на своє життя, на свою сім'ю. То є нездорова молитва. Найкраща молитва – це є проведення часу з ближніми, в любові. Бо любов – це і є Бог. А коли ти постійно молишся, а не маєш часу для прояву любові своєї, то це неугодна молитва Богу така. І почнемо наш день. 25 січня 1996 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб вирішили вибрати мир. Моліть Бога, щоб дав вам правдивий мир. Живіть, живіть мир у своїх серцях. Живіть, підживлюйте свій мир у своїх серцях. І зрозумійте, дорогі діти, що мир є Божим даром. Дорогі діти, без любові не можете жити в мирі. Плодом миру є любов, а плодом любові – прощення. Я з вами і усіх вас закликаю, дітоньки, найперше прощати в сім'ї, а тоді зможете прощати іншим. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, і Марія нам сьогодні про сім'ю трошки нагадує. Хто ще не простив комусь в сім'ї, то сьогодні простити обов'язково. Не розуміють тебе батьки – прости. Не розуміють тебе діти – прости. І прости, і попроси пробачення, бо, можливо, ти щось робиш неправильно, а думаєш, що вони всі неправильні. То треба це ще дослідити.
Сьогодні закликаю вас, щоб вирішили вибрати мир. Вибрати мир. Мир – це є спокій. Спокій. Не турбування про завтрашній день, а радість в сьогоднішньому дні. Перебування в спокої і довірі до Бога. Бо якщо не довіряєш Богу, то будеш завжди турбуватися про завтра, будеш турбуватися про майбутнє через місяць, що буде, через два, через три. Про все будеш турбуватися, про дітей, а яке в дітей буде майбутнє, а що, а то, а сьо. Ну, турбот вистачає, повірте. Це все, що виганяє нас з миру. А мир – це повна довіра до Бога, що буде так, як Бог скаже, Бог захоче, а Бог прагне, щоб ми були радісні, щасливі і були в мирі. Тож довіряємо Богу і вибираємо мир. Мир сьогодні вибираємо. Моліть Бога, щоб дав вам правдивий мир. І друга практика – молимо Бога, щоб дав нам мир, правдивий мир. А це час з рідними. Проведений час з рідними має дати мир. Без алкоголю тільки. Бо алкоголь дає уявну радість, уявний мир, можливо, комусь дає. Але це все уявне, це штучне. А ми просимо в Бога, щоб дав правдивий мир. Правдивий мир – це не є щось, що можна купити, або щось, що можна випити, з'їсти. Це все штучний мир, штучна радість, а правдивий мир приходить від Бога. Живіть мир у своїх серцях, підживлюйте, підживлюйте мир у своїх серцях. Тобто постійна праця, постійна праця над цим миром, щоб ми його не відпускали. Десь турботи затягують, вириваємось, вириваємось. Ідемо до миру, до миру, до Ісуса. В Ісусі Христі мир, в любові мир. І зрозумійте, дорогі діти, що мир є Божим даром. Ну так і є, бо Божий дар – це є мир. Коли ти маєш віру, маєш любов, тоді ти розумієш, що не так багато вже від тебе й залежить, а ще й дуже багато залежить від Бога. Де ти прокинешся, як ти будеш жити. Багато чого залежить від Бога, не тільки від тебе все залежить. Дорогі діти, без любові не можете жити в мирі. Без любові. Якщо не любите рідних, не любите ближніх, нікого не любите, то не буде миру у вас. На жаль, тут так сказано. Це не я придумав, тут Марія каже. Без любові не можете жити в мирі. Плодом миру є любов. Плодом миру є любов. Тобто спочатку мир, а потім плід – це любов. Тож спочатку, як завжди отець Роман Братковський каже, знайди мир в своєму серці, а люди до тебе підтягнуться. І будеш ти любити, і будуть тебе любити. Але спочатку знайди цей мир.
Бо плодом миру є любов, а плодом любові прощення. І тут бачимо таку послідовність. Спочатку мир, потім любов, а потім прощення. Тож шукаємо. Спочатку треба полюбити, а потім уже прощати. Бо якщо не любиш, то і прощати не зможеш. Я з вами. Плодом миру є прощення. Я з вами всіх вас закликаю, дітоньки, найперше прощати в сім'ї, а тоді можете прощати іншим. Найперше в сім'ї. Тож сьогодні, хто ще в сім'ї вас не прощений, то простіть. Простіть, попросіть пробачення, бо не зможете іншим прощати. А якщо навіть ти іншим простиш, а в сім'ї комусь не прощаєш, то то є марне прощення. Марія так і каже, що найперше прощайте в сім'ї, а потім прощайте іншим, або зможете прощати іншим. Тож правдиве прощення – це є тим, кого ви любите. Багато сьогодні практики, дуже практичне посилання. І я вас благословляю на ці всі практичні кроки. Важливо жити практично, практично жити це послання, переживати їх кожного дня. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.